Під час апаратної наради Василій Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, повідомив, що збір врожаю проходить дуже повільно із-за несприятливих погодних умов. Завершений обмолот соняшнику.
Працюємо в умовах військового стану. На жаль, на сьогоднішній день погодні умови не дуже сприятливі для збирання врожаю пізніх культур, але за можливості виходимо в поле, працюємо. Також працюємо на зернозбиральних комплексах та на тарівницьких комплексах. На сьогоднішній день збір соняшнику завершили, якого намолотили 23 тисячі 803 тонни. Кукурудзи обмолотили на 47% від посівної площі та намолотили 46 тисяч 470 тонн зерна. Загалом врожай зібрано на 83% та намолочено 156 тисяч тонн зерна. На сьогодні до збирання ще в нашій громаді лишилося 8181 гектар, із яких 1913 гектарів сої та 6268 гектарів кукурудзи. Аграрії продовжують виплату орендної плати за оренду паїв громадянам. Орендна плата виплачена на 78%. Також відділ працює з аграрними підприємствами та СОДА щодо поновлення їх статусу критично важливих на новий період.
Про роботу свого підрозділу під час апаратної наради доповіла Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
Управлінням продовжується робота щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Таких у нас на минулому тижні зверненнями було 28 осіб. Проведено і оформлено акти приймання передачі особових справ осіб з інвалідністю до фонду 122 справи. На обліку в управлінні перебуває 7096 внутрішньо переміщених осіб, це плюс 11 в порівнянні з попереднім періодом. Продовжується робота денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. На минулому тижні відвідано Клишківський старостинський округ. В освітньому закладі проведено захід та відвідано 7 потерпілих сімей. Мобільною бригадою складаються відповідні акти. Інше питання в робочому режимі працюємо.
Незважаючи на виклики сьогодення, продовжується збір врожаю агропромисловими підприємствами. Надається допомога особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та особам, які постраждали від домашнього насильства.